Китайську компанію Gunnir заслужено можна назвати найпродуктивнішим партнером Intel у питанні просування відеокарт серії Arc. На даний момент виробник випустив тринадцять різних моделей прискорювачів на базі графічної архітектури Arc Alchemist, що більше, ніж у будь-якої іншої компанії, що співпрацює з Intel. Нещодавно цей список збільшився до п'ятнадцяти моделей. В асортименті Gunnir вже є три версії відеокарт Photon Arc A сімсот п'ятдесят та Arc A сімсот сімдесят, чорні, білі, а також спеціальні варіанти Asian Games Edition. Тепер до них додався четвертий варіант Photon Arc A сімсот п'ятдесят та Arc A сімсот сімдесят в унікальному виконанні за мотивами майбутнього масштабного ігрового доповнення Elden Ring Shadow of the Erdtree. Новинки виділяються красивими артами на бекплейтах, наклейками на вентиляторах, а також спеціальними упаковками в стилі ігрового проєкту. У складі Arc A сімсот сімдесят використовується графічний процесор A C M G десять із тридцятьма двома ядрами X E. Gunnir не повідомила, яку версію відеокарти вона випустила, з вісьмома або шістнадцятьма гігабайтами пам'яті. Але з урахуванням того, що Intel раніше припинила випуск Arc A сімсот сімдесят з вісьмома гігабайтами пам'яті у власному виконанні, можна припустити, що мова швидше за все йде саме про варіант з подвоєним обсягом відеопам'яті. У свою чергу модель Arc A сімсот п'ятдесят побудована на графічному процесорі з двадцятьма восьмома ядрами X E та має на борту вісім гігабайт пам'яті G D D R шість. Обидві моделі підтримують двохсотп'ятдесятишестибітну шину та для додаткового живлення оснащені двома восьмиконтактними роз'ємами. Зазвичай під час випуску подібних унікальних версій відеокарт виробники також включають у комплект поставки код активації тієї гри, за мотивами якої виготовлені ці прискорювачі. У випадку Gunnir ця інформація поки що не підтверджується. Компанія каже, що відеокарти Photon Arc A сімсот п'ятдесят та Arc A сімсот сімдесят Elden Ring Shadow of the Erdtree Edition вже надійшли у продаж, проте, як повідомляє VideoCardz, на торгових онлайн-майданчиках їх поки що не помічено. Доповнення Shadow of the Erdtree вийде двадцять першого червня на П К в Steam, P S чотири, P S п'ять, Xbox One, Xbox Series X та S. Обіцяють карту розміром із Замогилля, якщо не більше, ще одне отруйне болото, понад десять нових босів та вісім нових категорій зброї. За повідомленнями деяких джерел, новітня модель GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто, що базується на чіпі G B двісті два, матиме унікальну трисекційну друковану плату. Інсайдер Копіте сім Кімі, відомий своїми точними прогнозами, підтверджує, що відеокарта складатиметься з основної P C B, додаткової плати вводу-виводу сигналів та окремого блоку для P C I Express. Ця складна структура може бути пов'язана з нестандартними рішеннями для системи охолодження та складною схемотехнікою плати.
Один із інсайдерів натякає, що кулер R T X п'ятдесят дев'яносто може мати двослотовий дизайн, що є досить несподіваним у контексті великого тепловиділення сучасних відеокарт. Додаткова плата може включати контролери для дисплеїв та елементи живлення, які не вимагають безпосереднього охолодження. Головна P C B, ймовірно, буде оснащена шістнадцятьма модулями пам'яті G D D R сім, розташованими довкола процесора, що разом з п'ятсотдванадцятибітною шиною може забезпечити загальний об'єм пам'яті у тридцять два гігабайти. Графічний процесор описують як один монолітний чіп, але насправді він складається з двох обчислювальних кластерів, подібно до чіпа Blackwell, призначеного для завдань штучного інтелекту. Для користувачів, які не бажають бачити всередині системного блоку П К велику кількість кабелів, компанія M S I випускає спеціальну серію материнських плат Project Zero з роз'ємами на звороті плати, що дозволяє приховати більшість кабелів живлення. Зважаючи на все, на цьому розвиток серії не зупиниться. M S I розглядає можливість оснащення материнських плат Project Zero модулями пам'яті нового формату CAMM два. Модулі оперативної пам'яті CAMM два і L P CAMM два, що беруть початок з проприєтарної розробки компанії Dell, були спочатку створені для використання в складі тонких і легких ноутбуків. Їх основними перевагами над стандартними модулями S O DIMM та U DIMM є компактність, а також більш висока щільність та швидкість пам'яті. При цьому CAMM два та L P CAMM два зберігають модульність, тобто можливість оновлення. На ринку вже з'явилися перші ноутбуки, які оснащуються модулями пам'яті L P CAMM два, у яких використовується енергоефективна L P D D R п'ять X. M S I розглядає можливість використання модулів CAMM два з настільними материнськими платами, а у перспективі також енергоефективних модулів L P CAMM два. Для реалізації ідеї вона звернулася із пропозицією про співпрацю до Kingston Technology. Остання проводить розробку нової серії модулів пам'яті Fury Impact CAMM два. Подробиць поки що немає, але розглядається можливість випуску модулів пам'яті обсягами тридцять два, сорок вісім, шістдесят чотири та дев'яносто шість гігабайт з підтримкою більшості популярних стандартів пам'яті D D R п'ять від D D R п'ять шість тисяч до D D R п'ять вісім тисяч. Компанія G.Skill з гордістю представила довгоочікувану серію високопродуктивної пам'яті D D R п'ять для розгону Trident Z п'ять Royal. Trident Z п'ять Royal повертає популярний розкішний дизайн, поєднуючи дзеркальні теплорозподільники з алюмінію з гальванічним покриттям золотого або сріблястого кольору. Прозора світлова панель додає естетичної привабливості з підтримкою R G B підсвітки. Розроблена з урахуванням продуктивності при розгоні Trident Z п'ять Royal пропонуватиметься в максимальній комплектації D D R п'ять вісім тисяч чотириста C L сорок з об'ємом комплекту сорок вісім гігабайт, два модулі по двадцять чотири гігабайти, а також в інших специфікаціях з об'ємом комплекту до дев'яноста шести гігабайт, два по сорок вісім гігабайт. Нові комплекти пам'яті Trident Z п'ять Royal підтримують профіль розгону Intel X M P три нуль. G.Skill не розголошує ціни на свої нові комплекти пам'яті, але очікується, що ці модулі будуть з лінійки преміум.
Нещодавно компанія Asus розкрила плани A M D щодо нової схеми назви процесорів Ryzen наступного покоління на основі архітектури Strix Point. Ця мобільна архітектура оснащена ядрами Zen п'ять та оновленою графікою R D N A три крапка п'ять. Спочатку на вебсайті Asus серія була вказана як Ryzen A I сто, але тепер вона буде називатися Ryzen A I триста. Інформація надійшла від Golden Peak Upgrade та менеджера з продуктів Lenovo. Повідомляється, що зміна назви пов'язана зі спробою A M D вказати більш високу назву, ніж у майбутній серії Core Ultra двісті. Intel збирається запустити свої процесори Lunar Lake в третьому кварталі, і початкова назва Ryzen A I сто могла здатися менш конкурентноспроможною з точки зору маркетингу. Поки не було витоків бенчмарків із зазначенням назв артикулів, що вказує на те, що A M D поки що не ухвалила фінального рішення і виробникам не було надіслано зразків з остаточною назвою. Це означає, що до запуску A M D Strix Point ще чекати тижні або навіть місяці. Asus вказала дванадцятиядерний Ryzen A I дев'ять H X сто сімдесят S K U, який тепер, як повідомляється, перейменований на Ryzen A I дев'ять H X триста сімдесят. Принаймні на даний момент це найбільший артикул у серії. Крім того, за чутками існує також Ryzen дев'ять A I триста шістдесят п'ять S K U з десятьма ядрами. Очікується, що A M D представить ці нові A P U на Computex дві тисячі двадцять чотири на початку червня, де і буде офіційно підтверджено остаточні назви. У мережу просочилися технічні характеристики майбутньої ігрової приставки R O G Ally X, які виглядають дуже схожими на офіційні. Консоль мають представити на виставці Computex дві тисячі двадцять чотири. В основі оновленої приставки, як і раніше, використовуватиметься восьмиядерний процесор Ryzen Z один Extreme з дванадцятьма виконавчими блоками вбудованої графіки R D N A три. Також приставка збереже колишній семидюймовий дисплей з роздільною здатністю Full H D, частотою оновлення сто двадцять герц і яскравістю п'ятсот кандел на метр квадратний. Разом з тим, оновлена консоль отримає двадцять чотири гігабайти оперативної пам'яті L P D D R п'ять сім п'ятсот. Оригінальна модель R O G Ally пропонує шістнадцять гігабайт О З П L P D D R п'ять шість чотириста. Також R O G Ally X отримає твердотілий накопичувач повнорозмірного формату M два двадцять два вісімдесят об'ємом один терабайт. Оригінальна модель підтримує лише компактні S S D M два двадцять два тридцять. У оновленій консолі трохи зміниться зовнішній вигляд та вага, щоб вмістити батарею більшої ємності. Дизайн приставки став більш ергономічним. Вага збільшиться на сімдесят грамів і становитиме шістсот сімдесят вісім грамів. Крім того, консоль буде трохи товстішою за оригінал тридцять сім міліметрів проти тридцять два цілих чотири десятих міліметра. Одним із недоліків оригінальної приставки називали маленьку батарею на сорок ват годин. Оновлена приставка отримала вдвічі більшу батарею на вісімдесят ват годин. Порт R O G X G Mobile для підключення зовнішньої відеокарти у оновленої приставки було замінено на U S B чотири Type-C з підтримкою альтернативних режимів DisplayPort один чотири та Power Delivery три нуль.
В наявності також є роз'єм U S B три два Gen два Type-C. Розмір вентилятора системи охолодження нової R O G Ally X зменшився на двадцять три відсотки, а лопаті стали на п'ятдесят відсотків тоншими. Попри це, повітряний потік до компонентів консолі збільшився на десять відсотків. Asus також згадує новий D-pad, розрахований на п'ять мільйонів натискань. Офіційна вартість R O G Ally X невідома. Згідно з чутками, вона може становити вісімсот доларів. Компанія I D Cooling представила недорогу систему рідинного охолодження F X триста шістдесят Pro з радіатором типу розміру триста шістдесят міліметрів. Вартість новинки складає лише шістдесят доларів. Виробник зазначає, що F X триста шістдесят Pro є спадкоємцем серії Frost Flow. У новій S R O використовується помпа сьомого покоління із шестиполюсним трифазним мотором зі швидкістю роботи дві тисячі вісімсот обертів на хвилину. Під час роботи шум помпи не перевищує двадцять п'ять децибел. Всі компоненти F X триста шістдесят Pro виконані в чорному кольорі. Водоблок із мідною основою з'єднується із зовнішнім радіатором трубками завдовжки чотириста шістдесят п'ять міліметрів. Розміри радіатора складають триста дев'яносто шість на сто двадцять на двадцять сім міліметрів. У ньому є дванадцять каналів для руху рідини. Охолоджувальну площу радіатора порівняно з S R O попереднього покоління було збільшено на тридцять сім відсотків. За словами I D Cooling, F X триста шістдесят Pro впорається з охолодженням процесорів з T D P до трьохсот п'ятдесяти ват. S R O поставляється із трьома сто двадцятиміліметровими P W M-вентиляторами T F сто двадцять двадцять п'ять Pro на базі гідродинамічних підшипників зі швидкістю роботи від п'ятисот до тисячі восьмисот обертів на хвилину. Вони створюють повітряний потік на рівні вісімдесят два з половиною сі еф ем, статичний тиск дві цілих п'ятдесят п'ять сотих міліметра водяного стовпчика, а шум під час роботи не вище тридцять п'ять цілих дві десятих децибел. Для мінімізації займаного простору під час встановлення кожен вентилятор оснащений короткими кабелями для послідовного підключення та спрощення прокладання. Виробник заявляє сумісність із процесорними роз'ємами Intel L G A тисяча сімсот, тисяча двісті, одинадцять п'ять ікс та A M D Socket A M п'ять A M чотири. У продаж нова S R O надійде з п'ятого червня. На новинку надається трирічна гарантія виробника. Компанія Thermal Grizzly випустила кастомну теплорозподільну кришку Intel Heat Spreader версії один для процесорів Intel Core дванадцятого, тринадцятого та чотирнадцятого поколінь у виконанні L G A тисяча сімсот. Для її встановлення необхідно попередньо провести скальпування процесора, тобто демонтувати штатну кришку. У цьому випадку користувач автоматично позбавляється гарантії на процесор, але натомість отримує більш високий розгінний потенціал. Внутрішні тести теплорозподільної кришки продемонстрували вражаючі результати. Для оцінки використовувався процесор Core ай п'ять чотирнадцять шістсот K, що працював на частоті п'ять цілих шість десятих гігагерц при напрузі одна ціла чотири десятих вольт V-Core. Чіп перевірявся у бенчмарку Cinebench R двадцять три з використанням кастомного контуру S R O у поєднанні з двохсотміліметровими вентиляторами Noctua. У якості водоблоку використовувався Alphacool Core один.
Зі штатною теплорозподільною кришкою та контактною рамкою середня температура процесора склала дев'яносто два цілих одна десята градуса в момент вимірювання. З кришкою Intel High Performance Heat Spreader ві один температура процесора знизилася на чотирнадцять цілих вісім десятих градусів до сімдесяти семи цілих трьох десятих градусів. У кастомного рішення площа поверхні на двісті сім відсотків більша, ніж у штатної кришки процесорів Intel. Для виготовлення використовується алмазне фрезерування. Завдяки цьому кришка має більш рівну контактну поверхню. У якості матеріалу використано нікельовану мідь. Компанія зазначає, що новинка сумісна як із повітряними, так і з рідинними системами охолодження. Кастомна кришка доступна для покупки в офіційному онлайн-магазині Thermal Grizzly за ціною в сорок п'ять євро. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.